Станція Воєнна.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовне, віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала, мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Увага! Поїзд відправляється. Станція 60.
Яка станція?
Шестидесятниця.
Боже, який дивний сон. Наснився мені чудернацький базар. Під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, Дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, та тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі.
Ти все одно не візьмеш мене.
Сказала вона неохоче. А може, візьму?
Ти собі затям.
Сказала вона суворо.
За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
Ти хто така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?
Поезія — рідна сестра моя, а правда людська — наша мати.
І я її прийняла, як закон. І диво велике сталось. Минулася ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться. У мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Поїзд відправляється. Станція Незалежність.
Кричали ледарі. Нам лідера, хоч поганенького, аби. На цю біду немає лікаря. Не дай Бог бути лідером юрби. Шакали! Знову ошукали. Тепер вони вже не шакали. Тепер вони то за, то проти, то шахраї, то патріоти.
Доборолися, добалакались, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Популяція, нація, маси. І сьогодні, і вчора, і колись українського пекла гримаси упеклися мені, упеклися. Весь цей розбрат, і рейвах, і ремство, і віки безголів'я. Вогонь. Хай він спалить усе це нікчемство українського пекла вогонь.
Що, да. Natürlich, Сталін, Бандера, що там, все. Люди, цей народ ту, їде, як у товарняку. Нужденний, принижений, задурнений, забитий. Щось жує, визирає з вікон, ремствує, а не подумає зірвати стоп-кран, або хоч пробратися по вагонах і подивитися, ну, що там за машиніст? А може він дурний? А може п'яний? А може навмисно веде не туди, а може взагалі не вміє водити поїзд? А може в нього на потилиці приставлений пістолет? Горіховий наш інтелект! Вибираємо тих самих і тих самих, а потім жахаємось. Що це за чудовисько у нас при владі? Та це ж сон нашого розуму. Їх породив люди. Дебіли.
Станція Сьогодення.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде.
Поїзд відправляється. Наступна станція Майбутнє.
Життя як вокзал, хтось приїжджає, хтось від'їжджає, поцілунки, рани, клунки, чемодани, слова й фрази, все разом. Хто їде в м'якому, хто у плацкартному, хто в комбінованому, хто загратованому. Квадрати, грати, залізні рамки, можна зорями грати в дамки, а дехто зайцем.